Hi guys! Дякую, що залетіли на мій канал з іншої планети Hearts. І з вами Кіті Кейт. Друзі, сьогодні в мене розпаковка неймовірно класних ляльок, які я просто обожнюю. Одну з них мені подарували, за що я дуже величезно дякую моїм друзям. І, напевно, давайте з неї і почнемо. Отож, це лялька від MIZI Mold Kelly Woodsen, яку я дуже давно хотіла в свою колекцію і просто відкладала і відкладала на потім, до того моменту, коли вона взлетіла в ціні. Ну, бува таке. Але якось я розповіла своїм друзям, що я мрію про неї, що в мене в шафі лежить її майбутнє кохання Adonis, якого я ще не відкривала, бо чекала, аби зробити розпаковку на них обох. І ось мої друзі мені вирішили подарувати її, аби я більше не відкладала. І кілька слів про саму коробку. Вона виготовлена з міцного картону, біла в чорний горошок. Вона максимально дуже класна, мені прям вона подобається, яка вона текстильна, узори. Ну, тобто вона дійсно дуже якісна і стильна. Тобто для мене коробка, логотип, все-все на місці. Ляльку, коли відкриваєш, то ефект вау присутній максимально саме для мене, бо цей колір золота, який відблискує від самої коробки, просто я така <laughs> вау! Ну, тобто ефект він ще більше дає, коли роздивляєшся саму ляльку. Просто я спочатку <laughs> там щось намагалася трошки відірвати, потім така, так, треба мені свої емоції в бік, бо щоб нічого не де, а спокійно відкрити і насолодитися саме цією красунею, бо вона прям, ну, максимально гарна, і я дуже їм вдячна за те, що вони поклали листівку, в якій вказано, що не треба її протирати спиртом. Також є сертифікат, що на весь світ тільки 500 таких ляльок зроблено. Ну, я скажу, що я не дуже в це вірю, але може так і є. Не знаю, подивимось. <laughs> Якщо люди напишуть, в мене ця лялька є, 500 людей назбираються, А потім десь вийде, що їх трошки більше. <laughs> Ну, так кажуть, що в це не вірити, але іноді я хочу вірити, що вона все-таки, ця лялька або інші ляльки, все-таки вони дотримуються того, що вони пишуть, який є тираж ляльок. Додаткові кісті мені дуже сподобались, вони більш нагадують, знаєте, такі гумові, трохи м'які, і мені це дуже сильно сподобалось. Чоботи в неї дуже класні. А у мене такий, знаєте, вже ж був ефект, вони стильні, класні, вау! <laughs> Мені прям дуже вони сподобались, вони нагадують на дотик тканину замш і такі шкіряні, ну, тобто зроблено якісно, на мій погляд, і гарно, стильно, і трохи такий, знаєте, ковбойський стиль. Мені прям це дуже, дуже сильно подобається. Мені захотілося порівняти чоботи від Барбі Наскар і від цієї красуні. То я скажу, я трошки вражена, бо я не очікувала, що вони будуть настільки різні. Тобто, на мій погляд, це суттєва різниця, і я скажу, вони настільки маленькі, настільки елегантні, ну, мені прям вони дуже сильно сподобались. Ідея з хутряними гетрами мені дуже сподобалась, бо дійсно доповнює образ ляльки, і він її завершує. А якщо дивитись на її чоботки і зверху ці гетри, просто дуже-дуже класно. І вони якісні, стильні, ця шнуровка і підкладка дуже якісна всередині. Дуже-дуже класні. Також до набору входить муфта, і мені вона подобається, що в неї є ланцюжок, тобто можна погратися з різними ракурсами фотографій, що вона і тримає його на шиї, і тримає в руках. Ну, тобто це мені дуже подобається. Мені подобається, що сама муфта, вона не, знаєте, не перенасищена, тобто там є і хутро, є і тісьма з цими ромбиками. Ну, тобто вона максимально відображає цей образ. Мені дуже сильно подобається і якість, і <laughs> як виглядає дуже класно.
Також до набору входить в неї підставка акрилова, прозора, і вона ще захищена такою плівкою. Сама підставка, вона складається з кількох частин, і я знаю, що деякі колекціонери їх не дуже сильно люблять, ці підставки. А я скажу так, 50 на 50, але саме ця підставка в мене, вона неякісна максимально, вона не тримає ляльку, і тут треба клей, аби вона була нормальна підставка, скажімо так, бо я коли поставила свою ляльку на неї, і вона так, знаєте, <laughs> чвакнулась лицем об стіл, то в мене так, знаєте, ну, тобто серце йокнуло, <laughs> бо, ну, я, так, знаєте, ну, дуже злякалась, що все, коротше, їй хана. <laughs> Але ні, вона вижила, дівчина сильна. Отож, вона дуже красива, і коли я відкрила, а вже ж ефекти, як завжди, вау! Шубка в неї дуже гарна, візерунки, видно серця, хрести. Ну така, знаєте, вона цікава. Тобто вона не просто чорна або якийсь інший колір, а тут є візерунки, її цікаво розглядати, в неї є хутро, ця тісьма, яка цікаво, так, знаєте, прошита донизу, рукава, котрі не довгі, і також з хутром. Ну, тобто вона мені, ця накидка чи шубка, не знаю, як називайте, як хочете, мені дуже вона сподобалась. І вона на дотик приємна, якісна, мені зайшла на всі відсотки. Кілька слів за її сукню, мені вона дуже сподобалась, тканина жата, приємний колір, але є оцей мінус, що вони якось цю сукню, не знаю, не доробили, я не знаю, ці нитки, вони торчать, чи це тільки в моєї так, чи то у всіх так було у ляльок, з цією сукнею така проблема, я не знаю. Отож, вона має кілька гачків з повітряними петлями. Це супер, мені подобається. Подобається, що тканина тягнеться і це дає можливість одягати на інших ляльок. Мені прям дуже подобається. Тільки один отой мінус, що якось вони, на мій погляд, її не доробили. І, на жаль, вона має ще один мінус – це погані шарніри в коленях, в ногах.
Вона, коли її ставиш, то вона погано тримається на ногах. Тут вже треба буде зробити знов-таки маніпуляції деякі, аби трималось все чудово, але ну так, <laughs> за такі гроші, якщо купляти таку ляльку, то взагалі я вважаю, що колекціонер не повинен за це думати. Ну, це моя думка. Волосся мені дуже подобається, дуже гарний відтінок такого золота, натуральне, ну, мені прям дуже подобається. Пасма в неї біля обличчя закріплені за допомогою ниток. Мені це не подобається, я таке не люблю, але нічого страшного. А в неї зачіска складається в хвіст і дуже красиво підкручений. Волосся в неї м'яке. Я би не сказала, <laughs> що, знаєте, як вони люблять ото там тонну лаку, то ось в неї нема такого. Мені дуже це сильно подобається. Хоча біля лиця вони намагались там лак щось зробити, ну то таке, <laughs> нічого страшного. Обідок складається з кількох кольорів шнурів, і це виглядає, скажімо, на мій погляд, дуже класно. Доповнює образ, але він ж пришитий до голови, прибабахали. Не впустили цю можливість <laughs> це зробити, ну нічого. Обличчя дуже гарне. Мені подобається, що в неї гарні очі промальовані, ці стрілки, вуста ніжні, пухкі такі. Ну, тобто вона, вау, <laughs> дуже гарна дівчинка. І, друзі, ми переходимо до Адоніса, який чекав, <laughs> поки я його відкрию в моїй шафі десь 1,5 року. Я дуже хотіла його відкрити, але, як я вже казала, він чекав на свою кохану. І так, він також є для колекціонерів старшим віком від 14. Коробка сама якісна, класна. І як сам виробник сказав, що ця лялька романтична, і скажу так, вони зробили її дуже цікавою. А цього чоловіка просто, <laughs> я не знаю, він... А коли відкриваєш коробку, то вже ж цей пристрасний колір червоний, все якісно, сертифікат, на якому вказано, що не більше 800 адонісів таких у всьому світі. Мені всі подобаються.
З цієї колекції. Я би хотіла їх всіх трьох в свою колекцію, але, на жаль, може, якось часом <laughs> я зможу їх виграти на eBay і взяти їх не так дорого, як зараз їх продають. До набору також входить дві додаткові кісті, і мені це прям дуже подобається. Я задоволена, що в нього такі є. <laughs> Мені прям дуже сподобалось. Я не знаю, я вже уявляю, скільки можна зробити дуже класних фотографій, знаєте, таких мужніх, ну, класних. Я дуже-дуже цим задоволена, і вони такі, знаєте, ну, максимально, скажімо, схожі на наші людські і зроблені такі, нагадують м'який пластик. Ну, тобто вони дуже-дуже класні. Шарф мені дуже сподобався, він у клітинку, він оброблений, края в нього такі дуже цікаві, тобто дуже мені сподобалось. Далі я була приємно здивована якістю цього ланцюжка. Він золотого відтінку, кольору такого, дуже гарно виглядає. Мені прям він зайшов, дуже, <laughs> дуже сподобався, що вони його додали. Отож, підвіска, вона нагадує такий нібито замок, і на ньому є зірочка, і всередині імітація діаманту. Тобто багато, гарно, красиво. Мені дуже сподобалась ця нібито невеличка, але все-таки дуже класна річ, яка буде доповнювати його образ. І шуба. Шуба, я скажу, я не знаю, що треба з нею робити, аби вона зробилась такою більш виглядала, ну, як би скажемо, гарнішою, <laughs> бо вона зараз така жмакана, жмакана, але, знаєте, навіть коли я її відкривала і роздивлялась, все одно в мене був такий ефект вау, бо вона з підкладкою, дуже гарний такий колір, він, знаєте, нагадує вино, такий, як ото кажуть, багато людей Ну, шикарно. <laughs> Не знаю, так, вона зараз виглядає не дуже шикарно, я розумію, ця шуба, але, знаєте, мені вона подобається. Просто її якось треба чи розчесати, чи щось треба з нею щось зробити, бо я впевнена, що вона буде бомбезна. Отож, а взуття. От взуття, я вам скажу, це не те, що <laughs> просто чоловіче звичайне взуття, це вау. Це така якість, мені прям зайшла настільки ця якість, я не знаю, я сподіваюся, що вам видно, наскільки якісно вони прошили, скільки деталізації, просто, я не знаю, мені чомусь, знаєте, от хочеться такого коняку здорового купити йому, знаєте, щоб він оце возле цієї коняки такі фотки зробити. Ну, коротше, в мене такий ефект від цього чоловіка, <laughs> я не знаю, може, ой, не знаю, не буду, давайте я не буду цього казати. Добре, взуття супер. Я кажу, як є, просто вау. Ефект, якість на вищому рівні, просто я вражена, я кажу, як є, я не очікувала. Мені здавалося, що буде не так собі, ну таке. А тут просто вау, сумка. А мені дуже подобається якість, колір, все ідеально, окрім одного. Отож, відкрити я змогла цю сумку. Роздивитись, кайфанути, подивитись, яка вона всередині. Так, якісна, класна. Перші кілька секунд я в повному такому захваті. Вау, який колір. І тут я така, ну, подивилася, тепер треба ж її закрити. А закрити не виходить. І я скажу, що я дуже довго намагалася її закрити. Я просто вимкнула цю камеру і за кадром я багато часу намагалася, і все-таки в мене вийшло закрити цю сумку, що більше я не буду її відкривати. Як би не хотілося, ні, не буду. Отож, Adonis, який знаходиться зараз в коробці, якого я зараз відкриваю. Ефект вау, а вже ж на 100%, в нього все ідеально. І мені подобається його колір, хоча спочатку він такий був Трошки для мене трошки сіруватий якийсь такий, але потім я придивилась на ній, нормальний, він класний, дуже гарний, в нього просто м'язи, ну, настільки нагадують людські, а вони усюди, де могли, тільки поставили захисні ці протектори, так? І просто я їм за це дуже вдячна. Я скажу, якщо у вас немає в колекції Адоніса, візьміть одного, і ви не пожалкуєте. Бо вони ну, дуже класні. Я не знаю, одяг в них дуже класний, ви тільки подивіться. Я в такому була приємному, знаєте, ефект вау, те, що в нього тіло таке дуже гарне, те, що одяг прошитий, деталізація, дійсно, дійсно просто якість, і тут видно одразу, що ця лялька, тобто цей Адоніс, він колекційний. І, ну, за нього такі гроші не жалко віддати, от чесно кажу. Ну, на мій погляд, я задоволена на 100% і одягом, і хоча є тут один <laughs> нюансик, який я не очікувала, я на нього не дивилась ніде, коли люди відкривають, там щось за нього кажуть. Тому коли я його відкривала, то все для мене було вперше, знаєте, і я свої враження дивилась, знаєте, так, о, вау, тут так класно, о, вау, яка якість, о, вау, тут такі гудзики маленькі, ой, як пришито. Ну, типу, в мене були ці, знаєте, ефекти, ну, він класний. Чесно, ну, я не знаю. Хоча є деякі оці моменти, але ж він відноситься до романтичного чоловіка, то чому би ні? Оці хвильки, не знаю. Знаєте, в цей момент, отут, я ще така маю надію, що в нього просто оця блуза, я не знаю, давайте її так назвемо, гламурна така, оці всі рушики, оце все, що це просто блуза. Тобто її роздягаєш його, а тут воно щось не тягнеться. <laughs> Ну, давайте відкриємо і знімемо з нього ці шорти і подивимося. І тут я така, а що в нього боді? Ну, я цього не очікувала. Я знімала на камеру, я така, Добре, ну, добре, я цього не очікувала. Гаразд, я сподівалася, що все-таки це буде просто, ну нічого. Все одно мені здається, що навіть з таким боді можна класно зробити якісь дуже прикольні фотографії. Ось, я тут йому змінила одну ручку, <laughs> щоб він такий йоу, хай. Ну, що я вам скажу про тіло? Тіло в нього класне. Що ще сказати? Ну, максимально реалістично. Ну, гарно, гарно, <laughs> що ну, на фотках він буде виглядати бомбезно, крутезно. Тому в мене <laughs> нема більше що сказати. Отож, далі зачіска і його колір волосся. А волосся мені подобається його колір. Він такий сірувато, такий, знаєте, темний, але мені не подобається, як виглядає цей волосся і те, як цей коричневий колір далі, да, воно мені щось не мечиться. Ну, я не знаю, воно якось, не знаю, якби там було під сірим чорна імітація, да, ось волосся, мені здається, це було б більш крутезно, чи чорний, чи темно-сірий, не знаю, от щось сірий і коричневий, воно мені щось не дуже, але не знаю, ну хай буде поки що так, а там, може, його перероблю в майбутньому, не знаю. Подивимось. Обличчя, вираз очей мені дуже подобається. Такий, знаєте, він ніби і такий, ну, я не знаю, як сказати. Коротше, він мені дуже подобається. Єдине, це тільки мінус, що вони роблять оцих адонісів на молді, і вони настільки дуже сильно схожі. І якщо, наприклад, брати в колекцію, то вже ж хочеться, щоб більш вони дуже сильно між собою відрізнялись. Наприклад, як у Integrity, то там чоловіки відрізняються між собою, тобто там є різні молди. А у Адонісів вони схожі і, ну, купувати всіх, прям всіх-всіх-всіх я не дуже сильно хочу, бо вони дуже між собою схожі. Але все одно хочу багато кого. Отож, друзі, сподіваюся, що вам сподобався цей огляд, розпаковка. І ще я хочу поділитися з вами Я приймала участь в дуже класному і цікавому челенджі проєкту «Ляльки по всьому світу». Величезне дякую Мар'яні за такий класний двіж. Просто я в захваті від твоїх робот. Бразилія мене підкорила, Англія від Агнес, Греція від Вікторії. Дівчата, це вау, це просто Шотландія, я не знаю, мені так сподобалась Шотландія, Індія. В мене просто емоції, а Мексика, Туреччина, яскраво, так просто вау, Італія, я хочу побувати в Італії. А ще Китай, я в шоці від цієї деталізації, це емоції, коли я роздивлялась ці фотографії, були тільки вау, вау, вау. І трошки моїх фотографій. Сподіваюся, що вам сподобалась моя Антарктика, і всім дякую за те, що додивились це відео до кінця.